Є на Галичині така давня традиція – стріляти на Великдень. У чому її сенс, мало хто пам'ятає, але прихильників хоч відбавляй, так само, як і рецептів саморобних петард.
Як відомо, в п'ятницю в дзвони не прийнято дзвонити в церкві, а тому біля, біля дзвону церковного прив'язується величезна дошка і в неї дзвонар починає калатати. Попереду плащаниці йдуть діти, так само калатають спеціальні, зроблені з дерева або з металу калатала. А в народі кажуть, що цей звук символічний до того звуку, коли прибивали Ісуса Христа до хреста.
В неділю, коли цей, то роблять виють пакети, і коли Христос Воскрес співають, то вони кидають пакет. У цьому зриві або вибуху цінується, бо він був голосним.
Василю двадцять чотири роки. Він перший хлопець у селі. Найкращою мала бути і його пасхальна петарда. Нічого, що на носі весілля. Головне – вразити майбутню дружину та й гучно відзначити Великдень. Вибухівку, як і водиться кавалеру, робив самотужки.
Від сараю, в якому Василь робив святкову петарду, не залишилось навіть і цвяха. Усе розкидало навкруги. Які саме інгредієнти використовував горе-піротехнік, достеменно ніхто не знає.
Бабахнуло так, що почули у крайньому кінці хутора Хромогори. Сусід посадив Василя в машину і чимдуж до лікарні. Тоді селянин ще не знав, що може й не довести пораненого парубка.
Я їсти варив. І брат його подзвонив, каже: "Ваня, виручай, бо треба, каже, вас везти в лікарню". Я кажу, що стало? Каже, зірвався. Він був одітий, я не видів. Я потім вже, коли його з машини витягував в лікарню, то в нього кров аж тут що стікала повністю. То я добре, що його довіз, довів туди у відділення.
Страшно, коли побачив, коли кров тече вже, як з фонтана. Це страшно.
Лікарі вже давно не мали справи з такими відчайдухами-підривниками. Кажуть, те, що вижив – диво, але поранення до весілля мають загоїтися.
Хлопець поступив у важкому стані. Це було ушкодження легені і розрив діафрагми в двох місцях з кровотечею з м'язевої частини діафрагми і з кровотечею з легені.
Ну, звичайно, що вибух мусив бути такий конкретний. Те, що він лишився живий, і те, що він лишився з руками, ногами, з очима і з головою, це якесь велике Боже спасіння. Я думаю, що після того його добре було би перевернути, як ми вже його витягнемо, перевернути через коліно і добре врізати на одне місце.
Сільські хлопці знали про задум Василя і чекали на його показовий виступ на Великдень. Тепер же раді, що самі не постраждали.
Він просто хотів зробити дуже великий пакет, як мені відомо. Взяв, поставив, в нього впав з рук той пакет, і ізолятори попали в цей, в груди.
Тепер вже Василь розповідає, з чого саме робив свою пасхальну вибухівку. Зізнається, йому не вистачило піротехнічного досвіду.
Сурік, сріблянка, Ізолятор, це все змотував. Ну і воно при киданні мало стріляти. Ну, а так вийшло, що сталося трошки скорше. Засильно все стягнув і ну, тому вистрілило.
А вибухотехніки зуби з'їли на таких петардах. Кажуть, тут і досвід не допоможе, адже у кустарних умовах і геніальному піротехніку руки відірвати може.
Виготовлення саморобної – це, можна сказати, вісімдесят-дев'яносто відсотків, що це буде летальні наслідки. А тим більше, коли людина не має досвіду і не знає, що це таке, то тим більше це вже стопроцентно, що буде щось негаразд.
Поборники традицій також можуть спокійно відмовитись від давньої великодньої забавки з петардами. Етнографи переконують, цей звичай не дуже й важливий, а поліцейські нагадують про відповідальність за таку святкову стрілянину.
Люди в такий спосіб намагаються виразити свою е, потіху з того приводу, що воскрес Ісус Христос. Але потрібно вважати і на безпеку власного життя. Е, бо е, не забуваємо, власне, про той символ прибиття Ісуса до хреста. То маємо пам'ятати, що ми цим звуком символізуємо, чи воскресіння, чи розпинання.
Просимо застерегти своїх діток від того, щоб вони не використовували такі піротехнічні вироби. За це передбачена, зокрема, адміністративна відповідальність.
Принаймні на хуторі Хромогори тепер ще довго ніхто не стрілятиме на Великдень. Василь це обіцяє.
Я ніколи не буду робити петарди і не дозволю своїм дітям, щоб робили. Ліпше взагалі нічим не стріляли. То нині можна бути живим, а завтра вже.